У водах Карибського моря серед хвиль і грому гармат розгортається гра зради та хитрощів. Пірати збираються на палубі, готові атакувати іспанський галіон, що везе безцінні скарби. Але серед них є ті, хто грає за власними правилами, готуючись до бунту і таємної боротьби за золото. Лише найхитріший виживе у цій небезпечній грі довіри та зради, де кожен союз може стати смертельною пасткою. Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні ми з вами поглянемо на настільну гру Тортуга 1667, яка більш виглядає як книга. Карткова гра від 2 до 9 учасників, яку в цілому можна описати як гру на соціальну дедукцію з елементами перетягування каната. Цей огляд виходить за підтримки видавництва «Ігромаг», на сайті якого ви з легкістю можете придбати та передзамовити собі настілки на будь-який смак. Тут діє програма лояльності по знижкам, отримання бонусів за ваші коментарі, а також можливість запропонувати гру для локалізації. До речі, для вас також є приємний бонус у вигляді промокоду на 10% знижку для ваших замовлень. Посилання в описі. Що ж, Тортуга 1667 – це в нас party game, якому вам доведеться поділитись на дві команди за допомогою карток вірності і під час партії спробувати зібрати якомога більше скарбів у трюмах відповідної країни до своєї карти. Адже наприкінці неважливо, скільки разів ви були там капітаном, чи що ви там робили взагалі під час партії. Головне, за яку країну ви грали і чи більше скарбів у вашої країни, ніж у противників наприкінці партії. Тож в цілому гра складається в нас із трьох елементів. Це поле, на якому є три кораблі та острів Тортуга, 5 карт подій, які будуть лежати долілиць перед вами, і є різних карт голосування, які вам будуть потрібні постійно у цій грі, адже голосування – це одна із головних механік у грі. Тож на початку, отримавши свою карту вірності, ви дізнаєтесь, до якої країни будете відноситись – Франції чи Британії. А далі треба розподілити початкові ролі, діставши фішки гравців із торбинки і розмістивши їх по черзі на двох кораблях зверху вниз. Той, хто займає верхню позицію, стає капітаном, далі йде в нас старший помічник, а останній на кораблі буде юнга. А також на кожен корабель необхідно розмістити по одному скарбу у будь-який із трюмів, що робить капітан кожного із кораблів. Загалом під час кожного ходу ви будете виконувати лише одну дію і для всіх гравців вони однакові. Однак, якщо ви маєте якусь роль, як то капітан, чи старший помічник, чи губернатор, якщо ви потрапили на острів, тоді ви отримуєте додаткові можливі дії. Наприклад, капітан може організувати атаку на інший човен, щоб захопити наявні там скарби. Під час атаки усі гравці, що є на кораблі, обирають по одній карті голосування з руки і ще одна додається з колоди. Карти перемішуються і відкриваються. Під час атаки враховуються тільки верхні символи, серед яких є гармата, факел та відро. Кожне відро гасить один факел.
Проте, якщо вам вдалося отримати гармату та горящий факел, після голосування ви проводите атаку і забираєте один скарб з нейтрального корабля іспанського галеону, викладаючи його в один із трюмів Британії чи Франції. А якщо на нейтральному кораблі немає скарбів, тоді ви забираєте скарб з корабля суперників. А після будь-якого голосування гравці добирають по одній карті голосування на руку, щоб їх знову було три. Крім цього, за дію капітан може висадити на тортугу будь-якого іншого гравця, прибравши його з корабля. І для цього навіть не потрібно голосувати, адже це ж в цілому капітан. Тож ви переміщуєте фішку гравця на тортугу, і він відразу займає верхню вільну комірку треку на острові. І що цікаво, якщо це верхня комірка, він стає губернатором і отримує додаткову дію, а саме влаштувати бійку. Усі гравці, що є на острові, навіть якщо гравець лише один, обирає знову одну карту із голосування і ще додається одна карта із колоди. І тепер треба дивитись на флаги. Чиєї країни флагів більше, туди ви і переміщуєте усі скарби на острові. А якщо нічия, тоді по одному скарбу залишається на кожній зі сторін. Проте сидіти губернатором на острові постійно це не дуже вигідно, адже найцікавіше проходить все ж таки на кораблі. Тому у свій хід, знаходячись на острові, ви можете сісти в шлюпку. І це уся ваша дія в хід. А також за дію, наприклад, в наступний хід ви можете висадитись на будь-якому кораблі, ставши юнгою. До речі, в шлюпку ви можете сісти із корабля також, перепливши таким чином на острів чи інший корабель. Крім цього, зазначу, що, знаходячись в шлюпці, вам доступні усі базові дії, які пов'язані взагалом із картами подій, але про них ми поговоримо трохи згодом. Щодо корабля, то, будучи старшим помічником, ви можете підняти бунт і проголосувати за те, щоб зняти капітана. І у цьому голосуванні будуть приймати участь всі гравці з корабля, крім капітана. І якщо черепів після голосування у вас виходить більше, ви висаджуєте капітана на тортугу і замінюєте свого капітана на кораблі. В іншому випадку нічого не стається. А ось Юнга, останній гравець на кораблі, дуже хитра і крута роль. Адже як особливу дію він дозволяє перемістити один із скарбів з одного трюму в інший на своєму кораблі. Що ж, зараз ми подивились на особливі дії персонажів, і це ми зробили, щоб зрозуміти, як ви можете маніпулювати скарбами на кораблях та додавати їх у певні трюми. Та те, що розміщення ваших фішок на різних позиціях треків кораблів та острову надаватимуть вам певних бонусів саме зі скарбами. Однак це тільки половина гри, адже інша ховається за п'ятьма картами, що лежать біля колоди, картами подій, з якими будь-який гравець може взаємодіяти під час свого ходу. Тож загальні дії стосуються карт подій. І за дію ви можете або подивитись дві карти, а потім покласти їх назад, чи відкрити одну із карт в ряді і активувати її властивість, або запропонувати на вибір іншому гравцю дві карти, і він повинен обрати одну із цих карт, відкрити і активувати її властивість. І відповідно тут ховається інша частина гри – підстави, хитрість та маніпулювання. Адже, як ви розумієте, Деякі карти приносять непогані бонуси для вашої команди, а деякі навпаки. Але за більшою мірою ви повинні знати або хоча б здогадуватись, хто грає за яку команду, адже більшість карт дозволяє вам так само переміщувати фішки між різними місцями поля або пакостити суперникам. Наприклад, гравець, який відкрив каперське свідоцтво, може перемістити будь-якого гравця зі шлюпки чи острова на останнє місце будь-якого корабля, а пістоль дозволяє обрати будь-якого іншого гравця і відправити його на тортугу. А, наприклад, чорна мітка змушує саме вас перейти на тортугу. Проте деякі карти можуть дозволити вам відмінити своє переміщення, як, наприклад, карта «Фонтан молодості», чи навіть добрати карту голосування, щоб пізніше зіграти відразу дві карти. Однак у колоді є ще й такі карти, які навіть змусять вас помінятися ролями з іншим гравцем, чи навіть втратити усі скарби, що вже були зібрані на кораблі. І таким чином гравці переміщують скарби зонами до моменту, поки не буде відкрита карта «Іспанська армада», яка й змушує гравців підвести підсумки і подивитись, в якій країні вдалося зібрати більше скарбів, і виявити переможців із відповідними картами вірності. До речі, за гри непарною кількістю один з гравців гратиме за Голландію і переможе лише у випадку, якщо між Британією та Францією буде нічия за скарбами. Що тут сказати? Граючи в Тортугу 1667, частково вона нагадала мені Resistance, саме своїм голосуванням, адже тут за фактом тобі потрібно з'ясувати, хто є на якому боці, саме через ось ці голосування. Проте, що цікаво, тут в тебе немає відправної точки. Підозри підозрами, але підтвердження знайти неможливо. І усе, що може видати, це саме розміщення ось цих скарбів на відповідних комірках країн. І то в цілому це не показник, особливо на початку, адже за фактом варіантів, як їх потім можна буде перемістити під час партії, у вас безліч. По-друге, це те, як гравець обирає карти подій, кого він обирає ціллю. Це гра про спостережливість, комунікацію та дедукцію. Кожна дія або деталь поведінки може натякнути, за кого саме грає гравець, а якщо це знання є, вже можна працювати далі. Однак навіть у такому випадку у кожного навіть розкритого гравця є важелі, як саме перевернути гру на користь своїй команді. Навіть на тій самій тортузі ви можете просто пересунути скарб на інший бік, і це вже плюс один скарб. Або стати юнгою і перетягувати ці скарби постійно, поки вас не виженуть. А потім ви це будете зробити знову, припливши на шлюпці. Тож в цілому Тортуга – це гра ситуацій, як вірно розпланувати свої дії, щоб відкритись у потрібний момент і зуміти максимально нашкодити суперникам, заблокувавши їхні потуги.
Загалом можу сказати, що гра непогана і має свої цікавинки. Однак, звісно, хоча вона і розрахована від двох гравців, грати в неї менше, ніж в п'ятьох, <laughs> я би не сідав. А так, щоб розкрити гру по максимуму, навіть треба грати її більшим складом. Проте і часу, відповідно, це займає більше. Хоча й дії виконуються тут доволі швидко. Тож, якось так. Маю надію, що мені вдалося показати і розказати вам, що собою уявляє Тортуга 1667. І якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати всім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!